Війна – це величезна трагедія. І, безумовно, це в першу чергу втрату самоцінного життя наших людей, кращих людей. Але ворог цілеспрямовано руйнує цинічно, злочинно всі умови життєдіяльності, житлову, енергетичну, транспортну інфраструктуру. І війна нанесла великий удар по якості життя наших громадян, особливо по рівню їх платоспроможності і доходів. На початок цього року, по даним Світового банку, п'ятдесят сім відсотків українців жили на межі чи нижче межі бідності. шістдесят відсотків наших пенсіонерів отримують пенсію до п'яти тисяч гривень. І це безпрецедентно, бо бідність – це біда, це як корозія, яка роз'їдає все, включаючи стимули людей до самовдосконалення, можливість доступу до медичних послуг і багато іншого. Це трагедія. І в всьому світі такі показники, як мінімальний прожитковий місячний мінімум, це є основа для розрахунків по іншим соціальним стандартам. Мінімальна заробітна плата, мінімальна пенсія, там, виплати по безробіттю і так далі, і так далі, і так далі. І наш сьогоднішній реальний існуючий офіційний прожитковий мінімум мінімум в три-чотири рази вже відстає від реального. І на сьогоднішній день спроба замінити його іншими показниками, не аналізуючи рівня доходів, рівня життя, а це якість життя, це абсолютно неприпустимо.
Ну так.
І я впевнений, що тут необхідно не тільки працювати з точки зору неприпустимості таких дій, а чітко розуміти, що в основі всього економіка. Тільки працююча ефективна економіка, наявність робочих місць дає можливість більш високих соціальних стандартів. І плюс це питання збереження і розвитку нашого людського потенціалу. От уряд вніс в парламент проєкт бюджетної резолюції на слідуючі двадцять п'ятий, шостий, сьомий роки пропозицію заморозити ці соціальні стандарти.
Так.
Це абсолютно неприпустимий крок.
Так кажуть, грошей нема де брати.
Ну, це тема окрема. Тут можна згадати і про великомасштабну корупцію, і про, скажімо так, непрозорі державні закупівлі, і в цілому соціально-економічну, промислову, підприємницьку політику, яка, я впевнений, абсолютно неадекватна викликам воєнного стану і повномасштабної війни Росії проти України. Тому, не деталізуючи, це окрема тема, яка вимагає іншого часу, ні в кому разі, навпаки, необхідно робити все, щоб підвищувати реальну платоспроможність громадян, бо в економіці діють закони, які не залежать від назви держави.
Ну, це ви праві, так.
Економіка розвивається успішно тільки там, де є платоспроможний попит. І платоспроможний попит – це основний стимул для розвитку бізнесу, виробництва товарів і послуг.
Звичайно.
І якщо платоспроможний попит пригничений і більш того, його ще більше знижують на основі державної так званої соціальної політики, то марно мріяти про високі темпи розвитку економіки.
Ну так, які люди будуть в магазини ходити, що вони будуть купувати? В них просто грошей банально не буде.
Абсолютно так.
А товари будуть залежуватися і ніхто їх не буде виробляти.
Абсолютно так. Тому
Правильно говорите, одне за інше чіпляються, так.
по цьому наміру у нас ще буде і з урядом, і з парламентом жорстка дискусія. Я думаю, що ми будемо все-таки робити все, щоб ця політика не мала шанс на продовження, бо інакше марно мріяти, що ми збережемо наш людський потенціал і створимо умови для повернення наших людей, а у нас за кордоном біля семи мільйонів українців, на їх рідну українську землю.
Ну так. Анатолій Кирилович, я поставлю вам таке запитання. От уявіть, ви оці... Що значить уявіть? Ви були прем'єром. От уявіть, ви зараз оцінюєте діяльність економічного блоку, саме суто от фінансової складової уряду. Який би бал ви поставили від нуля до десяти?
Ну, максимум три з мінусом. Я це кажу не тому, що я не поважаю тих людей, хто працює. Я виходжу з тих фактів, які в нас сьогодні є. Ви знаєте, ну, неприпустимі речі, особливо, знову ж, в умовах війни. Ми з перших днів війни працюємо в режимі антикризового штабу стійкості національної економіки в умовах війни. Це Український союз промисловців підприємців і десятки структурованих об'єднань бізнесу, які представляють весь реальний сектор економіки, умовно від хімії, металургії до галузі ай ті. І ми постійно підкреслюємо, що необхідно максимально використовувати наш потенціал.
Угу.
І якщо ворог окупував тимчасово двадцять відсотків нашої території, то на інших вісімдесят відсотків ми повинні створити умови для бізнесу набагато кращі, чим ті, які були навіть до початку повномасштабної агресії.
Щоб якимось чином ніби компенсувати оце, правда?
Компенсувати ті втрати, які в нас є на окупованій території, бо ми ж повинні розуміти,
Звичайно. Це правда, це правда. Як мінімум на тому ж рівні, щоб воно було. Це як мінімум, правда?
да, ми повинні розуміти, що вікно можливості з точки зору зовнішньої допомоги, ну, це допомога така, знаєте, квазі, бо це кредити, позики, які необхідно повертати.
І державний борг б'є всі антирекорди, я маю на увазі зовнішній державний борг. Тому сьогодні нам максимально необхідно спрямувати зусилля, щоб виробляти всі власний ресурс і в тому числі знижити ризики, а це незворотньо, що прийде час, коли зовнішня підтримка <laughs> буде скорочуватися. Ці вже тенденції ми бачимо.
Це правда.
Бо як можна бути суверенною державою, коли ми сьогодні фінансуємо всі видатки, а вони всі йдуть практично на оборону за рахунок нашої економіки, це сорок сім відсотків державного бюджету, а інші п'ятдесят — п'ятдесят три – це зовнішня допомога, фінансова, кредити, позики, частково гранти. І за рахунок цього ми фінансуємо сто відсотків зарплату державним службовцям, величезну частину виплати пенсії, життєдіяльності. І ми не можемо допускати таку ситуацію, коли буде скорочуватися зовнішня підтримка, а ми нічого не зробили по створенню сприятливих умов для розвитку нашого бізнесу. От якраз уряд тут дуже серйозно недопрацьовує.
Це правда.
У нього на столі лежать багато наших пропозицій, і ми наполягаємо, щоб в першу чергу, дякуючи зовнішнім нашим союзникам за підтримку, це має серйозне вирішальне значення, але одночасно ми повинні робити все, щоб підвищувати обсяги виробництва власного ресурсу і формувати поетапні умови самодостатності України.
Анатолій Кирилович, зараз ми продовжимо.
І тільки так можна бути суверенною державою.